Вітаю, ви на повітряну йогу?
Так, я тут тренер.
Чудово, я теж хочу сьогодні показати пару професійних вправ.
Але це моє заняття.
А повітря моя стихія, розумієте? Я в ньому шарю все.
Добре, але я вже 5 років на цьому гамаці. Ви взагалі тренерством займалися?
А я все життя в повітрі, ви розумієте? Я в ньому народився, я в ньому досі літаю. І мені здається, знаєте, голуб в повітряній йозі шарить більше, ніж людинка.
І що, у вас прямо є сертифікат?
1000 годин польотів в повітрі, я вже повністю ліцензований тренер за версією природи.
Так, яке тоді головне правило флай-йоги?
Звісно, знаю. Повністю розслабити шию. Стаєте отак, і шия має прямо гуляти по всьому тілу. Гур-гур-гур. Гур-гур-гур.
Головне правило – це слухати тренера і не перевищувати рівень своєї готовності.
А чому ж ви зараз його порушуєте?
Послухай мене, я професійний тренер в центрі UNI_FORCE, у мене є сертифікат, і я не дозволю якомусь горобцю розправляти тут крила.
А поняв, поняв, все, все. Але якщо потрібна допомога з вправами в повітрі.
Не треба.
Окей.
Отож, повторюємо за мною. 1, 2. Що сталося?
Я, схоже, крило, ні, це тіло потягнув.
Ви ж казали, що у вас 1000 годин польотів.
Ну так, але я просто літав, гадив на людей, я не розтягувався. Допоможіть.